Отак.
Оля випускає голуба зранку.
Переночував.
Ночує в клітці, приходить сам, проситься.
Да, лети. Давай. О, все.
І що, далеко полетів он?
А це недалеко пішов. Ось. О. Привіт. Отак і буде зараз за нами ходити.
Да, він вчора ходив за нами. І щас. Зранку встали, Оля зараз покормить своє хозяйство. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі, вже не буду повторяти. Тут хозяйство Олі ого-го. Ну таке чувство, що наче мороз був. Був приморозок, да? А, ну якщо на машині іній, то да. Ну, зараз сонечко вже і буде тепло вдень. Куряки. А куряки там ще всі закриті за дверима. Ще тут нема нікого. Закрито, бачите, всюди закрито.
Зараз.
Так цікаво, стукають всі.
Випускай. Випускай, мама. Открывай, маманя, двері. Зараз вийдуть великі кукаряки.
Все.
Сьогодні день уборки в них буде. Так, зараз будуть падуани, зараз побачу, як вони будуть вилітати.
Холоднувато, я так скажу, зранку.
І птічки зараз. Чекай. Ти зараз виліт. Тихо, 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 ша. Все, вилетіли.
Ці такі смішні, смішні.
Це спортсмени. Це хінхіни. О, петухи виходять.
Ну, ці спокійно, спокійно ці виходять.
Всі спокійно, з цих три не треба тікати.
Ага, і петух отак от завжди тако в сторону, в сторону ганяє, ганяє, да, всім дав роздолбай зранку.
Да, білий, білий. Зараз всі буде строїти, строїти зараз буде. Це він такий.
Порозганяв, всіх порозганяв.
Тут зараз саморилкани. Ну все, дивись, стартують. Габана, вилетіло, гонче. Голландці більш-менш спокійно виходять. Ну, тут зараз петухів. Ні, зараз тим дам. По розписанню. Так, чекай секунду.
О, останні остались китайські шовкові.
Угу. Так, зараз. Кольорові. Так, тихо, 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 тихо.
О, голуб прилетів.
А це й тут недалеко. Ось. <laughs> Так, цим ще воду поміняти.
Ну, так починається кожен ранок.
Так, водичка, їсти. І так сьогодні затримались.
Ну, холодно ж зранку було.
О, біле царство наше замурзане.
Да.
Сьогодні почистимо, буде чисто. Все.
Кукаряки.
Да? Да?
А Маркіза чекає на голуба. А голуб собі он ходить зверху.
Ну, все, все, не розстраюйся.
Їдемо додому, вже виїхали з Одеси. Проїжджаємо повз Куяльник. А щось воно, о, навелося. Куяльник вже висох. Пам'ятаю перші роки, це ж було більше 10 років назад. Він був набагато більший. Висох, висох, висох. Ну, у нас тут комиші, проїдемо трошки далі. Щось я там, о, Юка Оліна стоїть, наколола руку, ти мені поклав її прямо під руку сюди, під двері. До речі, ось лох вузьколисний, серебристий тут росте, бачите? Говорить про те, що невибагливий зовсім росте тут солона земля, тут солончаки. А комишу взагалі пофіг, де йому рости, здається. Вон, зарослі лоха вузьколисного. Ще кажуть, маслінка на нього знаю. Ну, а там попереду це, як це називається?
Курорт Куяльник.
Курорт. Ну, ці там база відпочинку, чи як воно там називається?
Курорт Куяльник.
А, чоловік каже, курорт Куяльник. Ось тут добре видно, гляньте, скільки там чайок на воді стоїть. Бачите, на березі самому там. Зараз ще будемо їхати, заїдемо у Усатове, це теж за Одесою. Село, да, це?
Да.
Вважається село. То замовляю рослини. От там у жіночки. Ну і пишу, давайте відсилайте з понеділка, бо ми їдемо в Одесу. Вона каже, о, а ми там, розплідник наш в Усатово. То ми ще заїдемо туди в розплідник по дорозі. Трошки пройдемося, що там цікаве буде.
Ну, тут Куяльник оце закінчується, йдуть села вже далі. Це об'їзна дорога. Об'їзна дорога за Одесою. А тут ще зліва, там на горі, авторинок. Да? Авторинок. Там продаються автівки різні, багато, різні, різні. Там наверху на горі, бачите, який гора, яка тут попереду. Наш прапор в машині. Оце вже починається зліва, да, авторинок он?
Да.
Бачите, вже якісь забудови. А тут оці розборки, розборки, тут дуже багато розборок. Ремонтують машини, це по трасі, тут я ж кажу, об'їзна траса. То тут дуже багато цих розборок, майстерень всіляких. Дуже багато, тут одна на одній. Тут, до речі, теж прилітають шахеди. І трохи є розборки, які порозбивали вже. А там он попереду видно Хаджибей вже. Лиман. Ну, ще ми до нього доїдемо потім. Тут села навкруги вже. Це яке Котовка, да, тут?
Да.
Село Котовка. Бачите, он СТО, розборка, шиносервіс, тут таке все ось. Люди тут цим живуть.
ТЦК.
Тут справа у нас Хаджибей, он о, трошки видно. Бачите, висока загорожа, і не всюди навіть видно його. Це проїжджаємо Хаджибей. Будемо заїжджати в Усатове, да? Це? Зразу. Бо там ми проїдемо в Усатове, поїдемо в розплідник. Я ж казала, замовила рослини. Щоб не висилати їх поштою, то ми заїдемо, заберемо. Ну, якраз прогуляємось по розплідничку. А там видно трошки, бачите.
Сейчас він заканчивается.
Ну, вже так, він вже закінчується цей. А там, от, бачите, вже наверх люди живуть. О, о, трошки було видно, дерева пішли, все вже. Поки перевела наліво.
Ну, тут ще трошечки повинно бути видно, здається. О, ось. Бачите, Хаджибей. Тут сольона вода, ми колись тут купалися з чоловіком теж. Ну, це недалеко від його роботи. От вам Хаджибей. Тут і крабики є, і креветка є, все, що в соленій воді живе. І риба є, тут люди на рибалку ходять. А ми так і не подивилися бичка. Ти хотів бичка?
Ай, забув.
Угу.
Його не було. Він в этом.
Ну, бачите, машини, машини. Нібулон, фірма Нібулон, яка перевозить зерно. Всюди вона у нас в Ізмаїлі є ця фірма. Ну, тепер будемо доїжджати до розплідника, потім покажу. Ну, на жаль, ми не в розпліднику брали рослини, вони залишили їх вдома. Ми забрали вдома рослини, бо, ну, вже будемо вдома, буду показувати, що я прикупила, що я накупила. Так, я не пристегнулася.
Давай, бо там стоять.
Ну, люди займаються, походу, бо цей ще питав, я тут купила такий лох гарний, вже покажу вдома. Питав, це як це виглядає так лох, на чого можна прививати. Ну, так думаю, що люди самі займаються прививками, раз він сказав. Ну, буде колись час, колись заїдемо все одно сюди в розплідник, їх він сказав, що він тут є. Люди дуже, ну, чоловік такий приємний, дуже жінка, теж ми по телефону спілкувалися. Виїжджаємо з Одеси. То у нас ось два стовба, кажуть, два, тому що з якої би дороги не став, завжди видно два стовби тільки. Ну, і тут вже хто куди. Нам на Ізмаїл.
Бери, бери, бери.
А що? А, ну да. Тут не можна знімати. Зараз поки. Все. Виїхали з Одеси. Дорога додому. А зараз ми їдемо по території Молдови. Такий цікавий у нас такий кусочок. Їдемо в Одесу, треба проїхати територію Молдови, їдемо обратно додому. Знову, знову пересікаємо дві таможні. Український кордон, молдавський кордон. Там туди далі будемо їхати, буде видно.
Вже при Кучмі Україна віддала кусок землі свій Молдові. Тепер мусимо проїжджати. Ну, ми проїжджаємо транзитом, так трошки зупиняють, перевіряють машини, що веземо з собою туди назад. Іноді буває черга велика. Сьогодні нам повезло. Простояли хвилин 20, ну півгодини максимум. Буває, по кілька годин стоїмо. Це у нас тут Дністр іде, здається, да, річка? Да.
Да?
Здається, це Дністр тут іде, оця річка.
Да, Днестр.
Ось тут таможня молдавська йде вже. Це ось Молдова, страна чудова. Це всі, хто на Молдову, туди треба було вправо повертати. І виїзд в Молдову.
Да, харківчані пішли на молдавську границю.
Перед нами машина була з харківськими номерами. Поїхали, чоловік каже, в Молдову туди.
Зайчик, Убирай.
Ну тут там уже Молдова, там люди, молдовани живуть. Це вже молдавське село. Попереду вітряки, ну вітряки вже на українській території тут не відключатись, бо там вже далі наші воєнні, таможня. Все, проїхали, ми вже знову вдома, в Україні. Тут у нас сади йдуть, справа персик, а зліва щось не бачу. Слива, здається. Наче на сливи схожі дерева. Так, вітряки. Справа, потім он там зліва. Ми їхали сюди, цей справа стояв. Цей справа самий ближній. Зараз вже працюють всі. Всі крутяться. Сонце пече страшне. Через скло. Трошки нашого Ізмаїлу.
Місто у нас дуже чисте, гарне, зелене. Трошки місцями жовте, бо осінь. Але дуже чисте місто у нас. Ой, сонце вже світе. Бачите, всюди прибрано, нічого не валяється, чисто. Наше місто взагалі, здається, зайняло друге місце в Україні по чистоті повітря. Ну, у нас тут мало фабрик, заводів, по-перше. По-друге, ми живемо біля річки, тут багато у нас озер. Ну, бачите, всюди зелені дуже багато. Всюди все завжди прибирається, бур'яни косяться, дерева обрізаються, всюди порядок. Там у нас вон туди далі вже Дунай, а там і Румунія вже. Туди вперед трошечки.
Давай.
<laughs> Туди вліво вже йде Дунай, Румунія вже все. Ось тут зліва ще у нас Ізмаїл. Там попереду вже Матроска, наше село. Ще трошечки, і ми вдома. Вон наше село вже. І скоро будемо вдома вже.